Привіт! Мене звати Інна Кокоровець, і сьогодні я хочу вам порадити дуже дієву серію Алое Вера Фармасі для того, щоб ви себе захистили на літо. Ця серія називається так, тому що в ній дуже великий процент в складі натурального соку алоє, і вона дуже гарно буде вас захищати від негативного впливу променів сонця, знімати ті симптоми, які вам зашкодило, може, сонце, десь ви там загоріли не так, спеклися, і це шкіра дуже стала сухою, і ця серія допомагає якраз у цьому випадку. Алоє містить 18 амінокислот, а також вітаміни і мікроелементи. Ну, я не буду їх перечисляти, але це і кальцій, і цинк, і фосфор, і калій, і антиоксиданти, і вітаміни А, Е, і С, дуже багато. Спрей соку алоє містить 85% соку алоє вера і завжди повинен бути під руками, того що він зволожує шкіру впродовж дня та забезпечить миттєвий охолоджуючий і зволожувальний заспокійливий ефект. Особливо в період активного сонця це дуже вам буде корисно і навіть сподобається. Гель алоє – це рятівник, який містить 93% соку алоє вера. Це та річ, яка повинна бути в кожній косметичці, адже він освіжає і заспокоює гель, загоює мікротріщини та заживляє подряпини і подразнення. Якщо вас покусали комахи чи десь якісь царапини, навіть дітям мажте цим гелем, він прозорий, не буде вам на шкірі оставатися, питаюсь відкрити, одною рукою не виходить. Він оцей не остається на шкірі слідів, він гарно впитується, дивіться, він прозорий такий. І буде дуже добре заживляти. Я його навіть, буває, мажу на ніч замість якоїсь маски для обличчя, для того, щоб покращити стан шкіри. Тому він дуже ефективний. Ще раз повторю, 93% натурального соку алоє. І крем я собі взяла також на літо, який дуже добре зволожує шкіру. Він теж має 85% натурального соку алоє. Він підходить для всіх типів кожи, не визиває алергії. Це крем більш такий поживний, його добре використовувати також на ніч. Якщо ви протягом дня там були на сонці, то він добре зволожить шкіру, він добре гарно впитується, вбирається, не оставляє плівки, жирних слідів. І для того, щоб зволожити свою шкіру протягом ночі, він добре діє. І зауважте, що якщо навіть у вас жирна чи комбінована шкіра, то тоді цей крем теж підходить, бо він гарно зволожує шкіру, а зволоження і жир на шкірі – це зовсім різні речі. І зверніть увагу, ті, хто буде в травні замовляти, зараз дуже гарна акція. Купуєте набір, такий код у нього, гель алоє і спрей алоє за 399 гривень, що на 99 гривень вигідніше, чим якщо купувати такі два засоби окремо. Тобто зекономите собі 100 гривень, і якщо ви консультант Фармасі, ви ще отримаєте і знижку від цієї ціни 25%. Тому використовуйте всі можливості для того, щоб користуватись якісною косметикою, доглядати за своєю шкірою, доглядати за шкірою своїх діток і ще і може зекономити чи заробити на цьому. Будьте здорові, бережіть себе!